Тулуз‑Лотрек – художник, який малював повій і танцівниць кабаре. Він належав до дуже такого чистого аристократичного роду. І род був настільки чистий і настільки це плекалось, що навіть шлюби укладалися між близькими родичами. У нього тато і мама були двоюрідні брат і сестра. І це, звісно, мало наслідки. В Тулуза Лотрека була спадкова генетична хвороба, яка пов'язана з цими інцестуозними шлюбами. В нього було захворювання кісток. І взагалі він такий був дуже хворобливою дитиною. В підлітковому віці він зламав обидві ноги, і там і вони і не так зрослися, що йому було погано ходити. І взагалі тіло почало розвиватися по-іншому. У нього верхня частина тіла продовжила рости, а ноги ні. І він був дуже диспропорційний, він був зростом лише сто п'ятдесят сантиметрів. І не дивлячись на цю чистоту і аристократичність, він фактично не був прийнятий в аристократичних колах. І він був змушений шукати собі інше спілкування. Він звернувся до богеми і до фактично до людей, які теж були не прийняті суспільством, які теж мали якихось внутрішніх демонів. І навіть обирав собі для малювання персонажів або людей, яких інші не помічали. Він малював ем, танцівниць, повій, циркачів. Він нам ще дуже знаменитий своїми плакатами, бо він один із перших художників, що, хто довів фактично плакати ото до рівня мистецтва. Він дуже швидко малював і там і робив це весь час всюди. Тобто от приходить компанія в кабаре, хтось там танцювати, хтось бухати, а Тулуз‑Лотрек за ніч може намалювати вже кілька зображень. Його цей специфічний зовнішній вигляд і якісь внутрішні страждання, мені, знаєте, найбільше нагадує не от такого аристократичного митця на всі гудзики застібнутого, а скоріше таку рок-зірку, який через внутрішні якісь такі проблеми, він живе за принципом цього самознищення live fast, die young. Він ніяк не міг собі побудувати якісь плідні стосунки з жінками, він шукав, закохувався там в моделей, повії, але часто його не приймали. І він знаходив для себе оце тепло і якусь увагу тим, що жив фактично в борделях. Тобто в нього там навіть в улюбленому борделі була своя кімната, вони за ним там піклувалися про нього, а він за це їх малював. І малював він так їх дуже з ніжністю, тобто він точно не відноситься до них зверхньо чи якось з осудом, він просто фіксує життя оцих дівчат, яких більше ніхто не помічає. Він, він відмічає в них і ніжність, і стосунки, і це цікаво. Але цей шлях самознищення, він, звісно, там призвів до того, що він досить швидко помер, бо він реально весь час бухав. Він ходив такою з тростиною, в нього в тростині була захована маленька фляжка з абсентом, і він казав, що це від болю, і для того, щоб якось виносити оцей весь тягар емоційний. В тридцять шість років він уже помер від пиятики і сифілісу. Отака історія про е, такого неприйнятого митця, е, дуже талановиту людину. Е, ну, так буває. Дякую за увагу. Гарного дня.